Привіт, малята! Я дуже рада новій зустрічі з вами. Я вас запрошую на цікаве заняття. Тема нашого тижня – першоцвіти. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Ось погляньте, як навкруги заквітло дуже багато різноманітних квітів. Малята, а де розквітають квіти? Вірно, на галявинах і в садах. А коли вони розквітають? Так, вони розквітають, коли становиться вже тепло, коли яскраво пригріває сонечко. Ой, погляньте, а що це до нас завітало? Так, це, мабуть, посланець від сонечка. Це така повітряна кулька, яка теж дуже схожа на сонечко. І от такого теплого сонечка розквітають всі квіти. Сьогодні разом із нашим сонечком я вас запрошую на математичну квіткову галявину. На нашій квітковій галявині розквітли різноманітні квіти. Давайте порахуємо, які весняні квіти зображені на цій галявині, які вже розквітли. Так, вірно, це нарцис. Скільки нарцисів у нас розквітло? Один. Якою цифрою ми викладемо його? Цифрою 1. Молодці. А скільки вже розквітло тюльпанів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Всього 3 тюльпани. Якою цифрою ми це позначимо? Так, розквітло 3 тюльпани. А які ще весняні квіти ви тут бачите? Так, вірно. Це кульбабки. Давайте ми їх теж порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 квітки кульбабки. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою 4. Дуже добре. Погляньте, а може ще хтось помітив, що тут є якісь перші весняні квіти, які розквітають? Так, вірно. Це ось такі фіалки. Давайте ми їх теж порахуємо. Одна квітка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього розквітло 8 фіалок. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою 8. Молодці. А тепер давайте ми з вами визначимо, скільки всього весняних видів квіт ми з вами нарахували.
Порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 весняних вида квітів ми нарахували на нашій галявині. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою 4. Добре. А які ще квіти на нашій квітковій галявині є? Так, квіти, які розквітають пізніше, тобто на наступній порі, тобто влітку. Давайте назвемо ці квіти. Це що у нас? Маки. Так, порахуємо, скільки у нас маків? 1, 2. Якою цифрою ми позначимо їх кількість? Цифрою 2. Добре. Ще які квітки розквітають на нашій галявині? Але вони літні. Так, ромашка, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якою цифрою ми позначимо? Вірно, ми позначимо цифрою 6. А це що за квіти? Так, це дзвіночки літні. Скільки тут у нас таких дзвіночків? Дзвіночків багато, але ж вони знаходяться на двох стеблинках. Тому ми можемо сказати, що у нас дзвіночків розквітло. Квіточок багато, але кількість їх 2. Якою цифрою ми позначимо? Теж цифрою 2. Так, вірно. А ще які квіточки залишилися? Так, вірно, це голубенькі квіточки, які називаються волошки. Давайте їх порахуємо. Скільки волошок? 1, 2, 3, 4, 5. Якою цифрою ми їх позначимо? Цифрою 5. Молодці! Ви дуже гарно визначили кількість квітів літніх. А тепер скажіть, будь ласка, давайте ми порахуємо, скільки ж видів квітів у нас є на нашій лісовій галявині. 1 вид, 2, 3, 4. Скільки квітів літніх буде на цій галявині? 4. Давайте ми теж їх позначимо цифрою 4. А тепер скажіть, будь ласка, літніх і весняних квітів, яких з їх більше, яких видів менше? Вірно, весняних квітів у нас 4 види розквітло, а літніх теж 4 види розквітло. Так от, щоб дізнатися рівність або нерівність цих предметів, нам треба буде з цим і розібратися, які ж знаки нам ставити. Тож давайте переглянемо, які існують знаки, що відзначають рівність та нерівність певної кількості предметів.
Ми такі умовні знаки. Ми існуємо для ознаки. Більше-менше позначаємо. Все порівнюємо, вивчаємо. Я знак менше, а я знак більше. Спробуємо якось інше. Більше я. Я навпаки в різні дивимось боки. Ну що, давайте розбиратися, як нами вам користуватися.
Подивись уважно на наших нових знайомих. Що вони тобі нагадують? Може, вони схожі на гору або на трикутник, може, на дзьоб птаха, або на стрілочки та галочки. А може, вони нагадують птахів на малюнку, або навіть пащу крокодила. Ось такі в нас цікаві знаки. Давайте розбиратися, що ж вони позначають.
І наші знаки-помічники. Погляньте, що позначає цей знак? Вірно, він позначає рівну кількість предметів. Цей знак позначає, якщо предметів більше, а цей знак позначає менше предметів. Тож давайте поглянемо на нашу квіткову галявину. 4 види квітів розквітло весняних. І на нашій галявині зображено 4 види квітів літніх. То як ми можемо сказати, яка кількість у нас кількість квітів, видів квітів весняних і літніх? Різна чи однакова? Однакова. Тож ми поставимо знак рівності. Ось такий. Погляньте, які квіти є у нас у вазах. В цій вазі стоїть один мак. Якою цифрою ми його позначимо? Цифрою 1, вірно. А в цій вазі стоять тюльпани. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою 6. Один мак менше, чим 6 тюльпанів, тому ми їх позначимо ось таким знаком менше. Тепер давайте порівняємо, скільки у нас розквітло квіточок таких незвичайних і стільки у нас виросло ялиночок. Давайте порахуємо, скільки весняних квіточок уже ми виготовили. 1, 2, 3, 4. Скільки всього квіточок? 4. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою 4. А скільки на галявині росте ялиночок? 1, 2, вірно, 2 ялиночки. Якою цифрою позначимо? Цифрою 2. То давайте порівняємо рівність квіточок і ялиночок.
4 квіточки і 2 ялиночки. Чого у нас більше? Квіточок чи ялиночок? Вірно, більше у нас квіточок. 4 більше, чим 2. Тож ми поставимо між ними ось такий знак більше. Гляньте на цю весняну галявинку. Тут розквітли ось такі нарциси. Давайте їх порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. Якою цифрою ми позначимо кількість нарцисів? Цифрою 5. Так. А стільки ж до них летить бджілок. 1, 2, 3, 4, 5. Якою ми цифрою позначимо? 5. Скільки у нас нарцисів на галявині? 5. А скільки до них бджілок летить? Теж 5. Між бджілками та цифрами як можна сказати? Що у нас більше, кого у нас менше? Так, їх порівну. Тож ми їх позначимо ось таким знаком. Порівну. Весняна весела кулька нам принесла радісну звістку, адже кожного року в кінці березня місяця годинник переводять на час вперед. І сьогодні ми з вами теж будемо вести розмову про годинник і будемо вчитися визначати час по годиннику. А скажіть, будь ласка, а навіщо нам потрібний годинник? Вірно, для того, щоб визначати час, знати, котра зараз година. А виявляється, що по годиннику орієнтуються не лише люди, але й квіти. Ось послухайте.
Вранці о 4 годині відкриває свою квітку назустріч сонечку шипшина. О 5 годині ранку відкривається гарна яскрава квітка мак. О 6 годині відкривається квітка, яка й сама схожа на сонечко, це кульбабка. О 7 годині відкриваються яскраві дзвоники. О 8 годині прокидається водяна лілія і також відкриває свої гарні квіти. О 9 годині прокидається лісова фіалка.
І найпізніше з усіх квітів відкриває свої квіти мати й мачуха, яка схожа на кульбабку.
Давайте з вами пригадаємо, із чого складається годинник. Годинник складається із циферблата, на якому розташовані цифри від 1 до 12. А також у годиннику є стрілочки. Погляньте, стрілочки однакового розміру чи різного? Так, вони різного розміру. Маленька стрілочка позначає годину, а велика стрілочка позначає хвилини. Якщо велика стрілочка стоїть на цифрі 12, а маленька на будь-якій із цих цифр, які позначені на циферблаті, це буде якась певна година. Ось погляньте, котра година зараз в мене на годиннику? Маленька стрілочка показує на цифру 3, а велика на 12. Значить, зараз третя година. Молодці! Скажіть, будь ласка, котра зараз година? Погляньте, маленька стрілочка стоїть на 6, а велика на 12. Котра зараз година? Вірно, зараз шоста година. Молодці. Погляньте, велика стрілочка пішла по кругу. Ось так вона обходить навколо. І маленька стрілочка йде разом з нею. Якщо повне коло обійде велика стрілочка, маленька теж пересунеться на одиничку. То яка зараз година? Так, зараз сьома година. Вірно, молодці. Я вам теж пропоную дома потренуватися і визначити час. Погляньте, будь ласка, на годинник, котра зараз година. А щоб ви краще розумілися в годинниках, я пропоную вам разом з батьками виготовити паперові годиннички і принести їх з собою на наступне заняття, під час якого ми будемо з вами вчитися визначати не лише години, але ще й півгодини і хвилинки. До побачення! Чекаю вас на наступних заняттях. З вами будемо розбиратися в знаках менше, більше та дорівнює, а також будемо вправлятися в визначенні часу за годинником.